Виконуючи закон про декомунізацію, Бердичівська комісія з питань перейменування вулиць, яку очолює керуюча справами міськвиконкому Надія Махно, однією з перших ще влітку звернулась до Українського інституту національної пам'яті з метою отримати детальні роз'яснення стосовно перейменувань вулиць і провулків міста. Більш як півроку члени комісії, до якої увійшли й краєзнавці, й депутати міської ради, проводили активну роботу із населенням, залучаючи до обговорень мешканців тих вулиць, які відповідно до закону мають змінити назви. Результат цих напрацювань із сьомого квітня було оприлюднено на сайті міської ради і надіслано на адресу обласної топонімічної комісії, яка мала б до двадцять першого травня прийняти розпорядження і поставити у всьому крапку. Але шістнадцятого травня депутат міської ради Олексій Побережний, котрий з двадцять другого квітня став членом комісії з перейменувань вулиць, зробивши власні поправки до близько тридцяти вулиць Бердичева, навіть не порадившись ні з ким у комісії, діставив їх до області особисто.
Побережний взяв на себе таку місію відкоригувати, змінити рішення комісії і пропонує цю вулицю Гайдара назвати вулицею Симона Петлюри. Якраз саме ці ініціа-, ці люди, які ініціювали, вони бурхливо сприйняли таку пропозицію депутата міської ради і ініціювали двадцятого числа, саме вони ініціювали негайно їхати до обласної державної адміністрації, тому що ми розуміли, що двадцять першого числа травня – це останній день, коли має підписати, згідно із законом, розпорядження голова обласної державної адміністрації.
Вслід за листом на ім'я заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути у п'ятницю міська комісія у своїй більшості з'явилася перед стінами облдержадміністрації, аби особисто просити переглянути рішення обласної топонімічної комісії, не ігнорувати думкою громадськості і врахувати пропозиції комісії. На питання, чому проведена комісією робота перекреслена одноосібно, бердичівляни, кілька годин перебуваючи у кабінеті секретаря обласної комісії, конкретної відповіді так і не отримали. Зрештою, до них, стомлених, схвильованих і обурених, навіть викликали поліцію.
На жаль, тільки, що обласна комісія, я жалкую, що вона в той день не запросила, не повідомила, хоч би, не треба було за нас запрошувати, не повідомила про те, що буде засідання комісії обласної, і от такі корективи будуть внесені одноосібно нашим депутатом.
У визначені строки губернатор Житомирської області Сергій Машковський підписав розпорядження, згідно із яким у більш як двохсот населених пунктах області перейменовано шістсот дев'яносто сім вулиць і провулків. Також незабаром у області мають демонтувати понад сімдесят пам'ятників і пам'ятних знаків. Проте двадцять вулиць і провулків області у розпорядження все ж не включили, і дев'ятнадцять із них у Бердичеві. Тому заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута негайно скликав обласну комісію, на яку запросили цього разу і бердичівлян.
Я вам заявляю на камери, ні одній, ні другій стороні, які е, е, Беруть участь в суперечках, я не дозволю ламати через коліно членів комісії е, і приймати оптом рішення або на одну, або на іншу користь.
Але й бердичівлян так само легко не зламати, бо за нами, кажуть, громада.
Я не член комісії, я висловлюю думку людей. Якщо ви вважаєте, що один депутат на підставі того, що закон дозволяє нас уже не слухати, може змінити думку всіх людей, це хибна, це хибна думка.
Це наша комісія, яка затверджена виконкомом і сесією міської ради, на першому місці повернення історичних назв. Вулиця Жовта не з стелі взята. Це історична назва. Ця вулиця так називалась до перейменування її на вулицю дванадцятого жовтня. Вона називалась вулицею Жовтою. Тому комісія і я пропоную залишити, повернути її історичну її назву вулиця Жовта.
Я не розумію, в чому самозванець, тому що, власне, обов'язок депутата виконувати, власне, законодавство України, бути активним і відстоювати інтереси громади.
А людей не треба слухати.
Власне, тих виборців, які обирали.
Олександре, ну я вас дуже прошу, не провокуйте знову суперечку, не провокуйте.
Ми виключно за перейменування. Ми за перейменування. Моя особиста позиція. Не повинно бути ні Карла Маркса, ні Рози Люксембург, ні Паризької комуни. Але на цих вулицях живуть люди. І вони визначили, що вони не хочуть перейменовувати.
Щоразу градус суперечки зростав, хтось називав членів комісії сепаратистами, хтось Побережного самозванцем. Обурювало й те, як людина, котра зросла у Бердичеві, може назвати місто комуняцькою трупарнею. Бердичівляни ж не проти перейменовувати вулиці. Одним із перших ще до закону про декомунізацію перейменували Леніна та інші. Але чому ж тоді лишились вулиці Карла Маркса, Ватутіна, Маяковського? І на це питання членів обласної комісії дала відповідь, посилаючись на документ Інституту національної пам'яті, голова міської комісії Надія Мохно.
Долю об'єктів топоніміки, що носять назви, і якраз серед них перша йде Карла Маркса, дев'ятого січня, Ватутіна, Горького, Енгельса, Маяковського, Люксембург, Карастаянові, Сакко і Ванцетті, Серафимовича, Волховбуду, Паризької комуни пропонуємо вирішити в ході громадських обговорень або на сесії міської ради, оскільки вказані особи та події безпосередньо формально не підлягають під дію закону і називається закон.
Ну дайте дослухати.
Підпис В'ятрович.
Вислухавши думки, далі обласна топонімічна комісія працювала у закритому режимі. А коли повернулись, голова комісії перед тим, як зачитати остаточні рішення по дев'ятнадцяти спірних вулицях, наголосив, що бердичівляни зможуть оскаржити їх у суді або ж перейменувати на місцевому рівні.
Нагадую, що е, ніхто не забирає у місцевих громад ні права на оскарження в судовому порядку, ні права на перейменування в будь-яку назву, будь-яку назву в наступному.
Як депутати міської ради, відповідним чином, відповідно до законодавства, будемо реагувати. Стосовно того, що у нас, по суті, забрали наші ж повноваження. Вийшло, що житомиряни вирішили за бердичівлян На яких вулицях вони мають жити, які вулиці ділити, які не ділити і, і тому подібне.
За рішенням обласної топонімічної комісії вулиця Карла Маркса має стати Різдвяною, Сакко і Ванцетті – Шухевича, Лілії Карастоянової – гетьмана Мазепи, Чкалова – Степана Бандери. Питання про те, перейменовувати чи ні, не стоїть взагалі, сказав заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута, посилаючись теж на документ Інституту національної пам'яті. Тож, видно, у області є інший документ цього ж самого інституту.
Попросили надати цю довідку. Нам цієї довідки ніхто не надав, натомість у нас на руках є довідка з Інституту національної пам'яті.
Аби підтримати місцеву комісію, не міг не приїхати бердичівський міський голова. Після тривалих переговорів із головою обласної топонімічної комісії Василь Мазур запевнив, що коли потрібно буде, міська комісія проведе обговорення із громадою знову, але всупереч думки людей ніхто не піде.
Я цього не робив і робити цього не хочу. І, а, і перекреслювати е, значить, позицію людей або перекреслювати це саме, це абсолютно ненормально.
За те, щоб все відбулось без соціальної напруги, і голова комісії Надія Мохно. Готові знову проводити обговорення?
Готові додатково працювати. Це все на громадських засадах. Вирішимо це в комісії. Це буде колегіально, а не, а не одноосібно. І це буде з урахуванням думки громади.